Привіт усім! Ми продовжуємо з вами заглиблюватися у англійську мову через різні контексти, оскільки ми не лише збагачуємо свій словниковий запас, а й розвиваємо всебічне розуміння мови. У цьому відео ми розглянемо одне з найпоширеніших переконань – п'ятниця 13-го приносить невдачу. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Приєднуйтесь! Many people believe that Friday the 13th is an unlucky day. But why do we think this? What are the origins of the superstition about Friday the 13th? Багато людей вірять, що п'ятниця 13 – нещасливий день. Але чому ми так думаємо? Яке походження має забобон щодо п'ятниці 13-го? Прочитаємо ще раз, розділивши текст на окремі речення. Many people believe that Friday the 13th is an unlucky day. Багато людей вірять, що п'ятниця 13 – нещасливий день. But why do we think this? Але чому ми так думаємо? What are the origins of the superstition about Friday the 13th? Яке походження має забобон щодо п'ятниці 13-го? Слово origin на українську має таке значення походження або джерело. Зазвичай воно використовується для того, щоб описати, звідки щось взяло свій початок або де виникло. За допомогою цього слова ми можемо говорити про походження слів, про походження проблеми, або, наприклад, коли говоримо про національне походження та етнічне походження людини. The superstition about this day has deep historical roots and is a mix of cultural beliefs and historical events. The number 13 has been considered unlucky for a long time. Забобон щодо цього дня має глибоке історичне коріння і є поєднанням культурних вірувань та історичних подій. Число 13 вже давно вважається нещасливим. Прочитаємо ще раз. The superstition about this day has deep historical roots. Забобон щодо цього дня має глибоке історичне коріння. Superstition означає забобон, тобто це певна віра у надприродні сили або віра у певні події, які не мають наукового підґрунтя, не мають логічного пояснення. And is a mix of cultural beliefs and historical events. І є поєднанням культурних вірувань та історичних подій. The number 13 has been considered unlucky for a long time. Число 13 вже давно вважається нещасливим.
In many cultures, it is seen as a number that brings bad luck. For example, some buildings do not have a 13th floor, and many people avoid having 13 guests at a dinner party. У багатьох культурах його вважають числом, що приносить невдачу. Наприклад, у деяких будівлях немає 13-го поверху, і багато людей уникають мати 13 гостей за вечерею. Давайте прочитаємо ще раз. In many cultures, it is seen as a number that brings bad luck. У багатьох культурах його вважають числом, що приносить невдачу. For example, some buildings do not have a 13th floor. Наприклад, у деяких будівлях немає 13-го поверху. And many people avoid having 13 guests at a dinner party. І багато людей уникають мати 13 гостей за вечерею. Friday has also been viewed with suspicion in some cultures. In the Christian tradition, Friday is said to be unlucky because it was the day of the crucifixion of Jesus Christ. П'ятниця також розглядається з підозрою у деяких культурах. У християнській традиції п'ятницю вважають нещасливим днем, оскільки це був день розп'яття Ісуса Христа. Прочитаємо ще раз. Friday has also been viewed with suspicion in some cultures. П'ятниця також розглядається з підозрою у деяких культурах. Слово suspicion означає підозра. Слово suspicion використовується, коли є сумніви щодо чогось або когось, і, власне, немає певних доказів. Це такий стан, коли ми вважаємо, що щось може бути небезпечним, неправильним або шкідливим. Suspicion – підозра. In the Christian tradition, Friday is said to be unlucky. У християнській традиції п'ятницю вважають нещасливою, because it was the day of the crucifixion of Jesus Christ. Оскільки це був день розп'яття Ісуса Христа. Crucifixion of Jesus Christ – розп'яття Ісуса Христа. This belief made Friday, especially Friday the 13th, a day associated with bad luck and misfortune. The combination of Friday and the number 13 creates a stronger superstition. Ця віра зробила п'ятницю, особливо п'ятницю 13-го, днем, пов'язаним із невдачею та нещастям. Поєднання п'ятниці і числа 13 створює сильніший забобон. Прочитаємо ще раз. This belief made Friday, especially Friday the 13th. Ця віра зробила п'ятницю, особливо п'ятницю 13-го, a day associated with bad luck and misfortune.
Днем, пов'язаним із невдачею та нещастям. Слово associate має таке значення як пов'язаний або асоційований і може вимовлятися двояко. Деякі це слово вимовляють як associate, інші як associate. Жоден з цих варіантів не буде помилкою. Продовжимо. The combination of Friday and the number 13 creates a stronger superstition. Поєднання п'ятниці і числа 13 створює сильніший забобон. The fear of this day became more widespread due to books, movies, and popular culture that portray it as a day of bad luck. Страх цього дня став більш поширеним завдяки книгам, фільмам та популярній культурі, які зображають його як день невдачі. Повторимо. The fear of this day became more widespread. Страх цього дня став більш поширеним. Слово widespread означає широко поширений або розповсюджений. Due to books, movies and popular culture that portray it as a day of bad luck. Завдяки книгам, фільмам та популярній культурі, які зображають його як день невдачі. This cultural reinforcement keeps the superstition alive, even if there is no real reason for this day to be seen as particularly unlucky. Це культурне підкріплення підтримує забобон, навіть якщо немає реальної причини вважати цей день особливо нещасливим. Прочитаємо ще раз. This cultural reinforcement keeps the superstition alive. Це культурне підкріплення підтримує забобон. Слово reinforcement має таке значення як підкріплення або посилення. Тобто він описує дію або процес, яка зміцнює, підтримує або підтверджує щось. Слово alive має таке значення як живий, існуючий, актуальний. І слово alive додає цьому реченню наступного сенсу. Тобто культурне підкріплення підтримує даний забобон живим, існуючим, актуальним. Продовжимо. Even if there is no real reason for this day to be seen as particularly unlucky. Навіть якщо немає реальної причини вважати цей день особливо нещасливим.
Слово particularly означає особливо або зокрема. То ми його використовуємо для виділення чогось як більш важливого або значущого у певному контексті. Слово particularly часто скорочується у вимові, особливо у розмовній. І замість повної вимови particularly ви його зможете почути як particularly. Particularly – особливо, зокрема. Despite these superstitions, many people treat Friday the 13th as just another day. They do not let the fear of bad luck affect their plans or decisions. For them, it is an opportunity to challenge the superstition and enjoy the day like any other. Незважаючи на ці забобони, багато людей ставляться до п'ятниці 13-го як до ще одного дня. Вони не дозволяють страху перед невдачею впливати на їхні плани чи рішення. Для них це можливість кинути виклик забобону і насолодитися днем як будь-яким іншим. Прочитаємо ще раз. Despite these superstitions, many people treat Friday the 13th as just another day. Незважаючи на ці забобони, багато людей ставляться до п'ятниці 13-го як до ще одного дня. Слово despite означає незважаючи на або попри. Ми його використовуємо, коли хочемо висловити протиріччя між двома ідеями, коли щось відбувається усупереч перешкодам або певним обставинам. Слово treat має кілька значень, і його переклад буде залежати від контексту. У цьому контексті слово treat має таке значення, як ставитися до або сприймати, тобто діяти певним чином по відношенню до когось або чогось. Також слово treat можна зустріти у контексті лікувати, тобто надавати медичну допомогу. А також слово treat має таке значення, як пригощати, тобто пропонувати комусь їжу, напої або певні задоволення. They do not let the fear of bad luck affect their plans or decisions. Вони не дозволяють страху перед невдачею впливати на їхні плани чи рішення. For them, it is an opportunity to challenge the superstition and enjoy the day like any other. Для них це можливість кинути виклик забобону і насолодитися днем як будь-яким іншим.
In conclusion, the belief that Friday the 13th is unlucky is a mix of historical events and cultural superstitions. While some people take it seriously, others see it as just another day. На завершення, віра в те, що п'ятниця 13-го є нещасливою, є поєднанням історичних подій і культурних забобонів. У той час, як деякі люди сприймають це серйозно, інші вважають це просто ще одним днем. Прочитаємо ще раз. In conclusion, the belief that Friday the 13th is unlucky. На завершення, віра в те, що п'ятниця 13-го є нещасливою, is a mix of historical events and cultural superstitions. Є поєднанням історичних подій і культурних забобонів. While some people take it seriously, others see it as just another day. У той час, як деякі люди сприймають це серйозно, інші вважають це просто ще одним днем. Давайте повторимо ключові слова, які були використані у цьому тексті. Походження або джерело. Origin. Origin. Забобон, повір'я. Superstition. Superstition. Підозра. Suspicion. Suspicion. Розп'яття Ісуса Христа. Crucifixion of Jesus Christ. Crucifixion of Jesus Christ. Пов'язаний, асоційований. Associate. Associate. Широко поширений, розповсюджений. Widespread. Widespread. Підкріплення, посилення. Reinforcement. Reinforcement. Особливо, зокрема. Particularly. Particularly. Ставитися до чогось або когось, сприймати щось або когось. Treat. Treat. У другій частині цього відео я пропоную прочитати цей текст виключно англійською мовою. Це покращує наше сприйняття мови на слух. Many people believe that Friday the 13th is an unlucky day. But why do we think this? What are the origins of the superstition about Friday the 13th? The superstition about this day has deep historical roots and is a mix of cultural beliefs and historical events. The number 13 has been considered unlucky for a long time.
In many cultures, it is seen as a number that brings bad luck. For example, some buildings do not have a 13th floor, and many people avoid having 13 guests at a dinner party. Friday has also been viewed with suspicion in some cultures. In the Christian tradition, Friday is thought to be unlucky because it was the day of the crucifixion of Jesus Christ. This belief made Friday, especially Friday the 13th, a day associated with bad luck and misfortune. The combination of Friday and the number 13 creates a stronger superstition. The fear of this day became more widespread due to books, movies, and popular culture that portray it as a day of bad luck. This cultural reinforcement keeps the superstition alive, even if there is no real reason for this day to be seen as particularly unlucky. Despite these superstitions, many people treat Friday the 13th as just another day. They do not let the fear of bad luck affect their plans or decisions. For them, it is an opportunity to challenge the superstition and enjoy the day like any other. In conclusion, the belief that Friday the 13th is unlucky is a mix of historical events and cultural superstitions. While some people take it seriously, others see it as just another day.
Друзі, на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей!